775, з вами 775. Ну що, мій шановний офісний працівник, хочу звернутися саме до тебе. Якщо твій робочий день виглядає якось так. Алло, так, ні, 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 погано чутно. Ще раз можна, погано чую. Ще раз. І, коротше, ти хочеш це якось змінити? Будь ласка, дивись. Оп! От тепер я вас слухаю дуже уважно. Хочеш так? Тоді ласкаво просимо на швидкий огляд на нашу професійну бездротову гарнітуру Plantronics Voyager Focus UC B825. Це був дубль 10-й, нащо придумувати такі довгі назви. Давай подивимось, як вона виглядає зовнішньо, і, чесно кажучи, мені дуже подобається. По-перше, ну явно видно, що вона міцна. Оці от алюмінієва дужка, мікрофончик з алюмінієвими вставками. Амбюшурки. Амбюшурки виконані зі штучної шкіри, тобто на голові вони відчуваються дуже приємно, де й взагалі навушники сидять комфортно і майже не відчуваються. А найголовніше, що в них є, це дивись, буквально один рычажок, раз, клац, клац, і ти вмикаєш активний шумодав, який тут реально, ну, дуже якісний. Плюс до цього гарнітура допомагає голосовими сповіщеннями, в тому числі й про виключений мікрофон.
Open mic off.
На саму гарнітуру зручно виведені елементи керування, а ця іконка говорить нам про те, що пристрій сумісний з Microsoft Teams та іншими такого роду платформами. Регулювання гучності відбувається ось таким нестандартним чином. Коротше, для офісу саме те. Я взагалі не розумію, чого ми саме в Харків приїхали на них огляд робити. Треба було там кудись в Дніпро. Такий собі жарт, да? Вань, натисни кнопку, будь ласка. Дякую. Коротше, давай про мій особистий досвід і їх використання. Я їх просто підключив до свого телефону, підключив я їх по Bluetooth, ну це ж бездротова гарнітура, тож я їх по Bluetooth і підключив. Я просто слухав музику, і мені прям дуже сподобалось. Класні баси, Hi-Fi stereo. Знову ж таки, керувати музикою можна прямо на навушниках, пауза, наступний трек і так далі. І знаєш, який прикол? В них є Smart Sensor, датчик знаходження гарнітури на голові. Все дуже просто. Ти навушники знімаєш, музика вимикається. Зручно? Зручно. Заряджаються вони дуже швидко, до 2 годин, а розряджаються, ну, давай так, на цілий робочий день тобі вистачить. Максимально заявлено виробником до 12 годин. Радіус дії 20 метрів. В принципі, можна навіть залишити робоче місце і кудись відійти і продовжувати працювати. Ну дивись, я не працівник цієї сфери, але мені вони, ну, реально прям дуже сподобались. А якщо ти прям працюєш в офісі, то я думаю, ти будеш від цієї гарнітури просто в захваті. Так що, що залишилось? Залишилось прийти до нас в магазин 775 і забрати цю прекрасну гарнітурку за 2550 гривень. Огляд був корисним? Звертайся.